Читаємо, читаємо Сенеку, шістдесят восьмий лист до Луцілія, сьома частина. Хто прийшов до мудрості старим, того привели до неї роки. Якби то про щасливе життя ми думали ще перед тим, як замаячить перед нами смерть, то хоч тепер не гаємо часу, хоч до, досвід, досвідові нині повірмо, якщо вже не вірили колись розумові, що чимало речей є не тільки зайвими для нас, але й ворожими. За звичаєм тих, які пізно рушили в дорогу і хочуть поспіхом надолужити втрачений час, приостро... приострожмо коней, красиве слово, приострожмо коней. Вік, якого ми сягнули, якнайкраще надається для занять філософією. Життя відшумувало, пороки, такі невгамовні в літа палк, палкої юності, самі вже вляглися, а незабаром таки погаснуть. Ну, а коли, запитаєш, пожинатимеш плоди тієї науки, за яку взявся на відході, та й для чого вона знадобиться тобі? А для того, щоб я краще міг відійти. Не сумнівайся, для розважності найкращим є той вік, що приборкав себе не одним, випроб... не одним випробуванням, неодноразовим, тривалим каяттям і, вгамувавши пристрасті, прийшов нарешті до рятівні... рятівних засад. Ось вона, пора володіти тим великим благом. Хто прийшов до мудрості старим, того привели до неї роки. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.